Що таке сила рослини? От подивіться, і сила художня, і сила ароматична, і сила медицинська, і сила естетична. Настільки рослина може захопити людину, і от ми сьогодні бачимо і на оцих прекрасних живих експонатах, і на тому, що переробляють, що роблять із лаванди. Ну а з іншого боку, як казав наш славний поет Павло Григорович Тичина, ростимо ж ми ген. Тобто ось європейський рівень і те, до чого, наприклад, та сама Франція ішла сторіччями, сьогодні завдяки ось нашій станції лікарських рослин, яка вже друге сторіччя працює от, і уславляє Україну, ви подивіться, яку колекцію, які сорти. І, значить, перший промовець сказав лавандове диво, фіолетове диво, а вже ж їх стараннями створені і з білою зафарбованістю квітки. Ну і на сам кінець ще раз хочу всім нагадати, що для нас лаванда – це не сьогоднішній тільки наробок. Для нас лаванда із подачі князів Кочубеїв – це теж культура, яка має декілька століть історію. От, князі Кочубеї мали, вирощували. Лаванда – обов'язковий компонент тих угрупувань, де росте троянда. Це свита трояндова. Якщо ви посадили троянду, то і французи, і англійці, і бельгійці обсадять її обов'язково лавандою, і тоді така композиція буде прекрасна.
Ті зразки, які тут вам представлені, вони просто неймовірні. Я даже не, це все тільки в Полтавській області десятки сортів лаванди зростають, а ми про це нічого не знаємо. Це також можна розглядати як якийсь своєрідний такий ментальний захід, який присвячений розвитку стійкості нашого ментального здоров'я, тому що я бажаю, щоб кожна дівчина, жінка, мати, сестри вийшли звідси з цим чарівним блакитним таким квіточком і принесла радість до свого дому і всіх порадувала.
В дослідній станції лікарських рослин лаванда в колекції знаходилась здавна, тобто з моменту створення дослідної станції, як 1916 року. Наукове вивчення спочатку проводили спостереження, біометричні виміри і так далі. Але основна робота була сконцентрована це в Криму, Сімферопольський інститут ефіроолійних культур та Нікітський ботанічний сад. Згодом, після того, як Крим був анексований, безумовно, переважна більшість колекційних зразків лишилася у Криму. Але враховуючи того, що я входила до технічного комітету 60-го, який на базі Сімферополя працював, знала, де частково знаходяться колекційні <clears throat> зразки, їх безпосередньо селекції Інституту ефіроолійних культур, ботанічного саду. Тому із 2014 року ми почали на базі дослідної станції формувати колекційні зразки. Завдяки своїм колегам із Болгарії також залучили, отримали кілька сортів болгарської селекції, такі як Свежен, такі як Калина, Аліса, це які ще тільки плануються передавати в них випробування, Казанлик, Карлово. У нас є також французької селекції сорти. Загалом на сьогодні колекційний розсадник у нас налічує 108, 109 зразків навіть. Переважна більшість сортів – це сорти закордонної селекції, також вітчизняні сорти. І вперше у 2023 році був внесений до реєстру перший сорт, який був створений на Полтавщині. Це сорт Айрін. Він представлений в експозиції, яку тут ми бачимо. Сорт характеризується придатністю до використання парфумерної промисловості. Загалом зараз проводимо двохвекторну селекцію. Це підвищений вміст ефірної олії, сорти призначені для фармацевтичної промисловості, це такий напрямок, і також сорти для парфумерії і косметики. Більш технічного такого використання. Це, як правило, сорти, які характеризуються вишуканими ароматами і можуть бути предметом експорту ефірна олія за кордон. Також велику цікавість представляє сорти декоративного напрямку. Тобто у нас є досить серйозний матеріал, спрямований на створення саме декоративного напрямку. Знову ж таки, в декоративному напрямку теж різні сорти, це високорослі, низькорослі, які використовуються на різних, скажімо так, в різних садових групах.
Ми представляємо бренд сімейної косметики «Енко». Вся косметика максимально у нас натуральна, виготовлена з лаванди, яка вирощена в селі Мачухи. Минулорічний квіт лаванди ми вирішили повністю переробити в косметичні засоби, тому представляємо гідролат, пінку для вмивання, креми для обличчя, креми для ніг, креми для рук, різноманітні бомбочки, суху піну для ванної. Тобто у нас широкий асортимент продукції. З початком сезону цвітіння лаванди всіх запрошуємо на наше поле поблизу Полтави, це село Мачухи, 10 кілометрів від Полтави. У нас можна відпочити в двох форматах. Це прогулянки безлімітні на полі з 10 до 18 та оренда поля для бронювання індивідуальних фотосесій, для проведення індивідуальних фотосесій. Дякуємо за запрошення. Нам приємно представляти нашу продукцію на цьому ярмарку серед крафтовиків. Організація заходу максимально на рівні. Чекаємо на майбутні події, щоб в подальшому презентувати нашу продукцію та потішити полтавців нашими засобами.